Слава Україні! У нас сьогодні йде Х10 на топових героїв. Будемо відкривати трохи уламків. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також долучайтесь в групі в Telegram. Там маємо чат, де активно спілкуємось, і групу, тобто канал, де я публікую останні новини. І перший у нас буде Олеся, є 64 уламки, тож поїхали відкривати. Будемо відкривати тільки сині. Олеся робить злиття, тому буде відкриватися. Так, перший очаг, до речі, Х10 спрацював. Але мене цікавить більше легендарні герої, думаю, як і більшість з тих, хто грає в цю гру. Так, перших 4 є. І поїхали 6 десятків. Так, епік, псалміст, крипта, воскрешалка, в принципі, більше нема куди її запхати. Дальше. Вроді кадавр був непоганий герой. Так, банші отруйник непоганий. Але сині. Сипить сині. Що ж, Х2 нема. До речі, на наступний тиждень, по ідеї, буде Х2 на сині уламки. Давай легендарного. Два десятка синіх. Не дуже добре. Так, Леді Анабель. Хороший епік. Соло закриває. Кого? Бомала. Бомала? Та, 100% Бомала в соло закриває. Одягаємо в сет регенерації плюс сет безсмертя і пішли вбивати будь-якого Бомала. Так, ще 20. Але хочеться легендарного. Два епіка було. І все, майстриня луків це у нас на одну з потаємних кімнат. Навіть не на одну, а на декілька. І остання десятка. Епік, караулка, знову Х10 спрацював, Атур, Корм і ще один епік Хотацу. В принципі, непоганий епік. Ось таке вийшло відкриття в Олесі. Що ж, дякуємо Олесі і переходимо далі. Наступним у нас буде Слава. Слава передає привіт своєму клану. Швиденько пробіглися по всіх. А також мому клану, колись ми були в одному. І погнали відкривати. Відкривати будемо синенькі. Слави одне побажання. Тільки Ліліту. Так. На все про все 82 синіх.
Так, Галик. Хороший знак чи поганий? Зараз будемо знати. Добре, сині йдуть. Давай легендарного. Каель. Вже половина стартових героїв зібрана. 20, 24, 22 синіх. Дуже цікаво. Мав би бути, значить, легендарний. Епік, епік, 3 епіка підряд. Ну, і 3 нікудишні. На сотому рівні вони заходять хіба що на корм. Ще один епік. Хрестовик. Ну, аналогічно. А треба легендарних. Так. Етель. Це 3 з 4. 3 з 4. Лишилось знайти ще Елейн, і ми зберемо 4 стартові герої. Правда, за це не дають ніякого бонусу. Нам треба легендарного. Так, і два десятка ще. Сумнівний X10, де легендарні. Так, ну і остання. Так. Дуже багато синіх. Ну. Ось вам і X10. Без X2 дуже-дуже проблематично щось дістати. Ну, таке також буває. Дякуємо Славі. Ще раз привіт двом кланам і переходимо далі. Так, ну і ще мій аккаунт. В мене, в принципі, всі герої є з X10. Того, але не відмовився я б від дубля. Того пробую відкривати. Хоча думаю, що щось з сакралів би мало прибігти. Сині чекаю на X2. Так, і ще 2. Ну, це можна було передбачити, що буде синіх. 4 синіх і 3 сакральчика. Давай легендарного. Епік. Старий Грукус. Не цікаво. Хочу легендарного. Жискар. І І ще один епік. І отруйник. В принципі, отруйник непоганий епік, але всі в мене є, тому так. Що ж, пишіть, що дістали ви, відкривалися, не відкривалися, чекаєте на X2. Все буде Україна і до нових зустрічей.